Ну що, доробив я піч. Вже підпалив. Топка страшна, велика. Ну, от. До речі, при розжиганні печі треба робити, щоб спочатку йшов воздух через м, напряму. Відкривати ту заслонку, щоб не йшло по грубі, щоб зразу йшов прометік, а потім перекривався і йшло по грубі. М, Я не зробив це, тяга страшна. Розпалював, гуготіло. Так. Е, ну, це типа піддувайло. Ось воно закінчується і тут починається дно пічки. Дно пічки. Де моя рулетка? Була десь тут. Значить так. Віримо на слово, не віримо на слово. Висота тут п'ятдесят п'ять. То есть, от кирпич дванадцять з половиною. Раз, два, три, чотири. Це вже п'ятдесят. Хай буде п'ятдесят. Ширина пічки, е, рівень довжиною метр. До цього пів метра. Ось дивимось. Довжина пічки починається от тут. Ще далі. Десь шістдесят сантиметрів її глибина і ширина чуть менше пів метра. Це як мінімум сорок сантиметрів. Так. Тут не заклав просто так. Поклав без раствору. Так, що то я тут зробив? Духовка саморобна, всі бачили. Ой, не димить. Головне, не димить, все гаразд. Так. Угу. Це труба. Те, що я там вставляв, ви всі бачили. Так. Е, Зварив тут різьба. Вот. Значить, це свіча. До неї приварена довга різьба. Туди вставляється шарик з пружиною. І закручуванням болта регулюється, який тиск держить цей шарик. Тобто це сброс давления. От. <laughs> Так. Тут треба ще датчик зробити тиску. Да, це сброс тиску зайвого. От. Сюди буде виходить воно. Повинно виходить. Щось поставлю тут железне, щоб не згоріло. Далі ходить тоненька труба. Три четверті.
І виходить, бачите, яка дві, два дюйми вроді. От. Трошки під уклон пішло. Пішло під уклон трошки. От. Піде це труба, це середина, тут проходить вода в ту сторону, коли гріє котел. Ось, я тут виріжу, варю ці труби. Тут буде вхід холодної води. Ой, так, а далі зроблю якусь заглушку, зроблю дирку, приварюся і буде вихід гарячої води. От. Якщо не буде світла, повинна зробити, ну, повинна це все робити самотьоком. Якщо не буде, то мені не повезе, значить. Зробив таку штучку. Це в мене обхідний. М, Значить так, коли виключать світло, то вода піде, воздух піде туди. Гарячий. Я буду відкривати і піде воздух гарячий туди. Щоб не дуже грів елемент нагрівальний. Ну, якось так. Все.